Продемонструвавши роботу фронтального навантажувача, ми знову ж таки підкреслюємо те, що 90-й КИЙ ми позиціонуємо як універсальний трактор як для сільського господарства, так і для комунальних потреб. Саме тому з усієї лінійки тракторів КИЙ на 90-му фронтальний навантажувач з'явився саме перший. А зараз ми повернемо нашому дилеру все в товарний, так скажемо, вигляд, для того, щоб ви могли відвідати його площадку за адресою місто Вінниця, Немирівське шосе 104 та на власні очі побачити як 50-й, так і 90-й КИЙ, ну а в майбутньому і інші трактори.